Ми сьогодні збираємо лисички. Знаходили маслюки, але вони були червиві. Гарненькі, молоденькі, але червиві.
Вау, мам, гриб.
Почекай. Точно? Точно, знайшов грибочка. Покажи, будь ласка, який він гарний, клас. О, який великий. Ану подивись, давай мені. Нема там близенько ще. Далі, далі. Дивись, знову натрапили на галя. Клас, які красунчики. Дивіться, які гарні. Ага. А ну ще раз грибай. Вон, он дивися. Давай знімай. Тих, тих. Збираємо кошик. Давай. Ого. Оце ми натрапили на класну галявинку. Збираємо. Скільки там ти вже, Максим, зібрав? І я ось одного знайшла. Ось іще. О, дивіться, під мохом. Які мацюпусі. О, мілі-мілі маленькі.
Тут ще є.
І ти. Так, синок, он, Максим, Максим. Он, дивись, чи ти чого не розгрібаєш?
А так.
Щось потопчеш. Багато там у тебе, Максим? На гарну галявину натрапив. Покажи, які гарні грибочки. О, дивися, бабуся ще знайшла. О, подивися. І ще один. Йдемо далі.
Гриб.
Вау, а що це за гриб? Зривай його.
Зонтик на тебе.
Покажи гарненько, що це за гриб. Ой, а бабочка, да? Гарний грибочок. Далі, іди далі. Подивись, нема навколо ще грибочків?
Ось такий є.
Ні, того ми брати не будемо.
Великий.
О, клас! Ой, який гарний.
Так, покажи нам два грибочки. Чудові грибочки. Якась невідома рослинка, але дуже цікава. Раніше не бачила. Який гарний гриб.
О, так, гриб.
Але, мабуть, хтось його вже трішки білий грибок, але його вже трішки хтось погриз. Ану, зрізай. Ніж спеціально у нас нижче зрізай. О, так, молодець. Так, дивись, гарний? Нема? Так, гарний. Дивимось. Я не знаю такого гриба, тому краще ми його залишимо тут. Нехай він росте. А ще тут багато папороті. Дивись, який гарний кущик. Тобі подобається?
Так.
Так, йдемо далі.
Мама, дивись, який дивний гриб.
Чого тільки тут не зустрінеш. Дійсно. Але не те, що ми шукали. Йдемо далі. Тихо. Максим знайшов маленькі лисички. Ого, які негарненькі.
І ось ще одна.
І от там. О, дивись, я теж знайшла. І тут. Ми їх отак розриваємо. Сонечко, воно там. Чуть не наступили, і таке буває. Ми теж збираємо. Макс знайшов тут цілу галявину. Вуж хоче з'їсти жабу, але притихли обоє. А жаба надулася, що вуж не зміг її проковтнути. Чому його ламали?
Ось.
Клас! Клади в кошик. Так, подивись навколо, немає там ще лисичок? А також в нашому лісі є сунички ось такі.
І найкраще у збиранні грибів.